Як зробити з невеликої кухні площею 9 км справжній острівець комфорту і затишку, особливості дизайну? При плануванні спочатку всю кухню можна поділити на три функціональні зони: робоче місце, основна частина кухні, де чистяться овочі, готується їжа, миється посуд і виробляються інші дії. Основні елементи сектора – мийка, обробний стіл і плита, краще, якщо всі вони знаходяться поруч. Обідня зона. Тут домочадці не тільки їдять і п'ють, але іноді і приймають гостей. Прохід – територія, по якій заходять на кухню і виходять з неї. Якщо мешканець квартири будинку тільки п'є чай і каву, а обідає в кафе, що притаманне молоді, то замість обідньої зони можна поставити барну стійку, яка буде частиною робочого місця планування. При підборі меблів попередньо необхідно точно виміряти довжину всіх стін і висоту стелі. На наступному етапі потрібно вирішити, який варіант планування вам підійде найкраще для кухні 9 км. Застосовані нижче наведені способи розстановки меблів і побутової техніки подібний. Тут доцільно використовувати кутовий гарнітур. Подібне планування найпоширеніше, тому що розміщення столу, мийки, плити можна зробити таким чином, що все виявиться під рукою. До того ж, в наявності економія площі, є місце і для обіднього столу, і прохід залишається досить вільним. Таке планування найбільш характерне для квадратних приміщень, подібний. Тут все кухонне обладнання та меблі встановлюються уздовж трьох стін, а четверта, де зазвичай знаходяться двері, залишається вільною. Подібний варіант розміщення добре підходить для прямокутних кухонь, острівний. Досить екстравагантне планування, що вимагає великої площі і тому на кухнях в 9 км зустрічається досить рідко. Всі меблі та побутова техніка розставляються буквою, а в центрі розміщується робоча зона з мийкою і плитою. Способи зорового збільшення простору. Якщо на кухні доводиться часто приймати гостей, то рано чи пізно постає питання про можливе розширення площі. Зробити це можна на стадії будівництва або ремонту, однак даний метод вимагає серйозних капітальних вкладень, а в ряді випадків і оформлення відповідних документів, тому часто використовують набагато менш витратний метод візуальний. Використання світлих тонів – це білий, світло-бежевий, пастельний і інші їм подібні кольори, їх застосування стіни, стеля, фасади шаф, побутова техніка, розширює простір, конструкційні хитрощі. Тут використовується простий принцип: чим більше вільного статі, тим просторіше здається кухня 9 км. Для реалізації ідеї потрібно купити шафи на ніжках, а обідній стіл повинен бути на одній опорі з прозорою стільницею, паласи або доріжки не потрібні. Візерунок їх використання не рекомендується, але якщо все ж дуже хочеться, то можна використовувати шпалери світлих кольорів з малопомітними рельєфними зображеннями, або купіть фотошпалери з малюнком, що має глибоку перспективу.
Керамічна плитка. Використовуйте широкоформатний матеріал, що укладається в шаховому порядку, якщо використовується пара відтінків або по діагоналі. Меблі. Купуйте шафи з глянцевими або навіть дзеркальними фасадами, а обідній стіл з прозорою стільницею. Техніка – кращий варіант, якщо вона буде вбудованою, але тоді, щоб розмістити все бажане, доведеться замовляти шафи під розміри мікрохвильовки, гриля, кавоварки і т. Є й інший вихід з положення, більш дешевий – покупка виготовленої за вашими розмірами вертикальної стійки, в яку вміститься все, що вам потрібно. Освітлення приміщення буде здаватися більше, якщо є багато світла, природного і штучного. У першому випадку використовуйте майже прозорі фіранки і двері зі скляними вставками. Над плитою, робочим столом, мийкою поставте персональні, точкові світлодіодні світильники з регульованим нахилом. Обідній стіл можна виділити люстрою або парою підвісних приладів. Додатковий обсяг кухні додадуть світлодіодні стрічки, розміщені зверху на шафах і над кухонним фартухом, реальні методи розширення простору. Тут мається на увазі збільшення кухонної території за рахунок суміжних приміщень, що можна зробити конкретно прибрати двері, замість неї встановіть напівкруглу арку, плавні лінії добре розвантажують інтер'єр кухні 9 км. А якщо підлогу і стіни на кухні і прилеглому приміщенні, швидше за все це коридор, оформити в єдиному стилі, кольорі, то вийде візуальне об'єднання двох територій. Об'єднати зал і кухню – це кардинальне рішення, яке потребує фінансових коштів. Вам доведеться продумати такий дизайн, який буде об'єднувати два приміщення. В іншому випадку вийде зворотний ефект, якщо стіна несуча, то її зносити не дозволять. Також доведеться облаштовувати більш потужну витяжку, щоб запахи від готування не проникали в вітальню, використовувати в якості столу підвіконня – досить вдалий варіант, що гарантує рясне природне освітлення, використання балкона. Ще один поширений спосіб збільшення кухонної площі. Тут теж спочатку слід визначити, чи є стіна, яку доведеться прибрати, несучої. Якщо немає, то можна приступати до утеплення балкона, встановити склопакети з числом камер, відповідним вашим кліматичним умовам, утеплити підлогу, стелю і стіни. Якщо поверх останній, то доведеться споруджувати дах, провести обробку поверхонь, настелити підлогове покриття, зробити стелю і оббити стіни. Зазвичай використовують вагонну дошку, панелі з пластику або МДФ, провести електрику і облаштувати освітлення, зробити опалення. В ході обробки необхідно стежити, щоб стиль кухні і її філії був витриманий в єдиному стилі. Існує три варіанти подальшого облаштування балкона: організувати робочу зону, В цьому випадку буде потрібно переносити газові та водопровідні труби, доведеться запрошувати фахівців, облаштувати їдальню – простіший варіант. Тим більше обідати, милуючись околицями. Зовсім непогана ідея. В цьому випадку можна не зносити стіну-перегородку, яка оформляється у вигляді барної стійки. Вона не тільки створить додаткову зручність при подачі страв, але і буде служити кордоном між обідньою і робочою зонами, зробити сховище, поставити шафи, повісити полиці для продуктів. У підсумку ви серйозно розвантажите кухню, зонування. Якщо кухня об'єднана з вітальнею, то кордоном може служити арка. При використанні балкона роль роздільника зіграє барна стійка, розташована на місці колишнього підвіконня. Є й інші методи зонування за допомогою фактурної обробки і кольору. Стіни в робочій зоні можна обробити фактурною штукатуркою, а в обідній – вініловими шпалерами. Тільки важливо, щоб поверхні мали схожі відтінки і не дуже контрастували за допомогою горизонтально спрямованих панелей. Якщо меблі має вертикальну орієнтацію, то в обідній зоні можна використовувати планки, розташовані уздовж стіни, або шпалери з горизонтальним малюнком. Ще один варіант – подіум. Його можна використовувати в суміщеної з залом кухні. Остання облаштовується на невеликому підвищенні, що візуально її відокремлює від вітальні. Поділ зон за допомогою дворівневого стелі також можливо в кухні, з'єднаної з балконом або залом, за умови досить високих стель. Як поставити кухонний гарнітур на площі 9 квадратні метри? Корпусні меблі зазвичай пропонуються в двох варіантах – лінійному і кутовому. У першому випадку він встановлюється близько найбільш довгої стіни. Якщо у дні стіл розмістити біля вікна, то залишиться місце для досить широкого проходу. Кутовий гарнітур підходить як для квадратних, так і витягнутих по довжині кухонь. При розстановці зайнятими виявляються дві стіни. В цьому випадку в протилежному кутку можна організувати обідню зону і м'які меблі, є ще побразне розміщення. Тут загальний стіл краще зробити продовженням одного з крил, які створюють меблі і техніка, куди поставити холодильник. Цей необхідний в кожній родині агрегат зазвичай займає багато місця, тому що середні розміри виробу 6070. Є кілька варіантів розміщення холодильника в кутку. Зазвичай це там, де одна стіна прилягає до вікна. Місце це зручне, не доведеться спотикатися об холодильник. Постарайтеся придбати високий і вузький виріб, що додатково заощадить площу. Поруч з дверима. Часто біля неї утворюється кут або просто вільне місце, яке може виявитися зручніше попереднього. Під робочою поверхнею обробного столу гарнітура. Цей варіант стане в нагоді в тому випадку, якщо немає необхідності зберігати велику кількість продуктів. Холодильники подібного типу мають висоту не більше пів метра.
Поза кухні агрегат можна встановити в одній з кімнат або коморі, де розмістити диван. Необхідно пам'ятати, що цей предмет меблів на кухні 9 км грає другорядну роль. До того ж буває так, що планування і кількість побутової техніки просто не припускають вільного місця під цей виріб. Якщо ж диван необхідний, то можна вибрати один з варіантів, використовувати лінійне розміщення гарнітура, м'які меблі в цьому випадку ставиться навпроти, розмістити на кухні подібний гарнітур, а диван встановити навпроти кутового з'єднання шаф. При наявності П-образної планування найкраще місце для м'яких меблів. Біля вікна вибір стилю, він пов'язаний з уподобаннями мешканців житлоплощі, а також з дизайном всього приміщення. Найчастіше кухню в 9 км оформляють в нижченаведених стилях. Сучасна класика підходить для консервативних людей. Тут прийнятні вертикально орієнтовані шафи, гарнітур з натурального дерева з класичними фасадами, де використовуються фільончасті дверцята, шпалери або оздоблювальні панелі, вибирайте з м'якими тонами, бежевим, молочним, світло-коричневим кольором, підлога з керамічної плитки, що імітує натуральний камінь, вся побутова техніка вбудована з лицьовою поверхнею світлих відтінків, шеббі шик, оригінальний стиль, принцип якого укладається в парі слів, потерта шикарність. Тут вітаються умовні тріщини на кухонному фартусі і навіть кахельній підлозі. Шпалери повинні мати стриману ніжну забарвлення блідорожевий, блякло-блакитний і рослинний орнамент. Стеля прикрасьте ліпниною. І ще один момент – стіл з необробленої по виду деревини, мінімалізм, чіткі прямі лінії і нічого зайвого. Колірна гамма включає в себе не більше трьох головних відтінків. Візерунки на фасадах шаф і стінах не допускаються. Прованс, тут вишуканість і легкість, плюс теплі кольори, що гарантують якби живу природну атмосферу. Вітаються різні малюнки на тему рослинного світу і візерунки середніх розмірів. Лофт – це стиль для тих, хто не сприймає сформовані стереотипи і стандарти. Оздоблення стін промислово, з використанням цегли і бетону. Допускаються незамасковані труби. На стелі масивні балки, штор немає. Побутова техніка ультрасучасна, розташовується на виду, кольори блідокоричневі, сірі, молочні, хай-тек, комфорт забезпечений прогресом скрізь тільки сучасні матеріали, включаючи метал і скло. З останнього можуть бути зроблені дверцята шаф і стільниця обіднього столу, колір металік будь-якого непомітного відтінку. Матеріали для обробки кухні. Тут в першу чергу необхідно орієнтуватися на практичність. Все, що використовується на кухні, повинно мати певний рівень вологостійкості стіна. Так як площа кухні 9 км, то обробка не повинна занадто сильно акцентувати на собі увагу, можна використовувати вінілові або склошпалери непомітних забарвлень. Матеріал добре миється і довго служить. Панелі з дерева або пластика. Перший варіант досить дорогий. До того ж дерево навіть після обробки спеціальними складами може розсохнутися. Плитка, зазвичай нею оформляють частина стіни, що знаходиться між робочими поверхнями і низом навісних шаф стать. Якщо стилістика не вимагає дерев'яної поверхні, то краще обійтися кахлем, не обов'язково робити підлогове покриття однаковим, монотонним. Плитку можна вибрати декількох кольорів і розташувати її в певному порядку, важливо лише, щоб кольори були не яскравими і не кидалися в очі. Якщо підлога все ж буде дерев'яним, то дошки потрібно обробити антисептичними складами стеля. Конструкція може бути підвісна або натяжна, в обох випадках застосовуйте глянцеве полотно, воно візуально збільшує обсяг приміщення. Варто пам'ятати, що навісний і натяжна стелі зажадають декількох 7,1,0 см висоти, але є і плюс, якщо порівнювати зі звичайною обробкою поверхні штукатуркою, вся електропроводка буде прихована і стане можливим монтаж точкових світильників. Облаштувати кухню в 9 квадратних метрів трохи простіше, ніж також площу в 6. У той же час не варто намагатися розташувати в приміщенні якомога більше побутової техніки і меблів. Зверніть увагу на функціональність предметів і витриманість стилю, і ви отримаєте зручне і красиве місце, яке, напевно, полюблять домочадці. Кілька варіантів дизайну кухні 9 км з різними відтінками. На обкладинці дизайн проект Ірини Крашеніннікової.